Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і ви на нашому каналі Екотеплиця. І сьогодні ми приїхали подивитися ще одну тепличний комплекс. І завжди дуже цікаво побачити, якби ось, наприклад, ось це. З одного боку, це здається, неконтрольований хаос, де земля, метал, все якось так перемішано. Але поступово-поступово ми бачимо, як все це може перетворюватися ось на цей комплекс. Тобто там перший етап, який вже був запущений, як ми бачимо, він працює. То в цих теплицях перший етап, що треба розуміти, що велика теплиця, вона дозволяє створити об'єм для того, щоб ми могли вирощувати об'ємні рослини, такі як томати, огірки. Тобто їм вони високі, їм треба великий об'єм для того, щоб вони себе гарно відчували. І вони можуть максимально рости, ну і відповідно давати врожай. Тобто перше – це об'єм. Тобто, наприклад, ось ця теплиця, вона має ширину 10 метрів, висоту 5,5 метрів, і це дозволяє піднімати рослини на першому рівні, а на другому рівні створюються системи для інфраструктури, тобто там опалення, освітлення, система підвісу рослин. Другий, відповідно, для того, щоб теплиці рослини себе гарно почувалися, то там повинна бути гарна вентиляція. Тобто в даних теплицях є бокове провітрювання з двох сторін, тобто у нас є можливість, щоб у нас повітря заходило з двох сторін, з нижньої частини, де більш прохолодно. І відповідно у нас є верхнє провітрювання. Тобто це дозволяє гаряче повітря відштовхуватися і уходити вверх. І таким чином в теплиці створюється постійний рух повітря. Наприклад, зараз, заходячи в теплицю, то там набагато відчувається прохолодніше. По-перше, є два фактори. Це перше, постійний рух повітря, тому що зараз ми стоїмо десь приблизно 30-35 градусів, практично немає вітру, штіль. Там дуже такий відчувається вітер. По другий момент, якщо у нас теплиця велика і там велика зелена маса, наприклад, як там можна показати, да? Велика зелена маса, то всі ці рослини, вони чим більше зеленої маси, чим більше рослин, да, тобто, тим більше вони випаровують вологи, і там, ну, досить таки <laughs> приємно, як під кондиціонер зайшов. Великі фрамуги, великі двері, тобто вітер проходить дуже добре через всю теплицю, з одної сторони провітрює повністю до кінця, якби так, працює як повітряна труба, і плюс ще з боків підсасує, викидує повітря. Тобто дуже гарний повітрообмін. Системи зрошення, тобто тут є фертигаційний вузол, і відповідно там за рахунок міксрайтів змішується добрива, і ми подаємо готову суміш для того, щоб рослини себе гарно почувалися і були, як кажуть, насичені всіми мікро- та макроелементами. Да? Ось ми заходимо в тепличку, тобто що тут в цих теплицях і що ми взагалі рекомендуємо. Тобто тамбур. Тамбурне приміщення. Тут зручно розташовувати різне обладнання, плюс потім тут зручно складати інвентар та інше. Також тут все обладнання стоїть. Тобто, якщо ми заходимо в тамбур, по-перше, тамбур в зимовий період він закривається, і в теплицях там буде десь 90% вологості, в тамбурі буде 50-60%. Тут зручно, щоб тут була вся автоматика. Автоматика температури, автоматика системами надува, автоматика опалення. Тобто тут у нас там система вентиляції опалення, ось система вентиляції, тут у нас система опалення. Поки що не підключена, тому що ще в процесі монтажу. Тому ось ця теплиця, якби вона розрахована, щоб працювати і в зимовий період, і в літній період. В літній період тут гарне провітрювання, аерація повітря, вентилятори стоять, тепловентилятори для того, щоб справлятися з температурою, скидувати повітря і охолоджуватися. Ось, ну це вже готове, але є наступний етап, коли ось це все будується. Продовжуючи розповідати про теплицю, що тут хочеться ще розповісти, які є нюанси. Ну, по-перше, тут, наприклад, зроблені торці з полікарбоната. Полікарбонат тут десятка. Для чого робляться полікарбонатні торці? Є два варіанти. Можна зробити плівкові з подвійною плівкою, є полікарбонатні. Полікарбонатні, вони більш стійкі до вітрових та інших навантажень, тобто це більш жорсткий матеріал в порівнянні з плівкою. Ось, і вони краще тримають всі навантаження. Десятка, вона по теплопроводності близька до плівки. Тут далі купол і все інше, тут подвійна плівка з надувом. Тобто у нас є вентилятори, причому тут стоять, якщо я не помиляюсь, 250, 200, якщо не помиляюсь, тому що велика теплиця. І відповідно тут у нас плівка надувається, створюється тепловий буфер, який краще тримає тепло. До речі, тут зроблено ще і рами, вони зйомні, тобто можна їх легко знімати, але вони зроблені для того, щоб ми могли натягнути рослини. І як я розповідав, ця теплиця зроблена так, щоб у нас був робочий об'єм, а далі об'єм для обладнання, де можна класно прокладати теплотраси, кабелі і все інше. І далі, виходить, у нас, наприклад, тут набагато прохолодніше, ніж на вулиці, тому що тут створюються комфортні умови, а більш гаряче повітря, воно знаходиться там, вище, виходить. І таким чином, в літній період тут теж можна отримувати гарні врожаї. І що дуже важливо, враховуючи, що ми живемо в період постійного зміни клімату, як це не банально, але, наприклад, навіть влітку Може бути як і 40 градусів, так і 12 градусів. Тому що, наприклад, зараз ось 35-40, да, передають. Ось, але пишуть, через тиждень, на наступному тижні буде плюс 12, плюс 18. До нас рухається похолодання. Теплиця дозволяє всі ці кліматичні ризики зглажувати і захищати врожай, незалежно, коли ми вирощуємо влітку або взимку. І це дозволяє нам отримувати постійно врожай. Як ми бачимо, зараз овочева, фруктова та інша продукція дуже сильно росте в ціні, тому що зараз є дефіцит з цим. І одна із проблем – це клімат, тому що то холодно, то спекотно, то холодно, то спекотно. І це приводить до того, що рослини дуже себе, як сказати, некомфортно відчувають, ось, тому що не постійна температура, і ріст рослин, вегетаційний період, їх постійно рост зупиняється, запускається, зупиняється, запускається, хвороби, все це приводить до того, що ми не можемо на відкритому ґрунті отримати максимальний врожай. І захищений ґрунт, він дозволяє значно збільшити врожайність, захистити його і створити прогнозованим. Тому зараз теплиці, вони, особливо в нас в Україні, а ми аграрна країна, вони дозволяють створити можливість постійного заробітку, причому гарантованого і причому прогнозованого. Да, є коливання ціни, тому що коли заходить, наприклад, у нас відкритий ґрунт, ціна зразу падає. Хоча саме банально, навіть зараз, літо, липень, томати, огірки, ну, досить високі по ціні. Тобто огірки 50 гривень, томати теж 50-60, ось, але це липень, да, тобто це вже відкритий ґрунт. Місяць назад все це було так, по такій же ціні, як і зимою. І, ну, тому що відкритий ґрунт став дуже непрогнозований. А якщо ми маємо теплицю, да, якщо ми маємо утеплену теплицю і ще маємо регулювати клімат, це дозволяє нам повністю контролювати весь процес вирощування. Ну, а це вже прогнозований врожай. Тому ось такі тепличні комплекси, вони дозволяють нам дати можливість вирощувати, отримувати врожаї, ну і відповідно заробляти, тому що зараз це наш валовий продукт, ми його вирощуємо, створюємо додану вартість, платимо податки, і все це запускає економіку, щоб нам було краще дихати і щоб були кошти не тільки для того, щоб ми могли жити, а й оборонятися, тому що зараз дуже важкий час як для бізнесу, так і для цієї країни в цілому. Тому кожен робить те, що зараз може на своєму місці. Ми, наприклад, будуємо теплиці, хтось вирощує, але всі разом ми йдемо до перемоги. Тому з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!